Мої вітання, любі друзі! З вами Сергій і ви на українському каналі Plant Helper. У даному відео ви дізнаєтесь три питання. Перше, яким чином відміряти 0,5 грама будь-якого сипучого порошкового добрива. Це може бути порошкове або навіть гранульоване добриво. Цей метод доступний абсолютно кожному і використовувати спеціальні мірки для цього не потрібно. Не потрібно нічого додатково купувати. Друге питання. Чи можна використовувати готові робочі розчини із добривами, як то такі, тобто ви зробили готовий розчин і скільки його можна зберігати. Відразу скажу, що є два типи добрив, одні з них можна зберігати, інші не можна. І в даному відео я вам про це розповім і поясню причини. І третє питання. Чи можна проливати рослини із добривами, які у сухому субстраті? На прикладі двох своїх рослин, хлорофітума і шефлери. На прикладі останньої, до речі, я вам покажу результат підживлення органічним добривом, яке ми використовували у минулому відео. Це вода після варки овочів. Нагадаю вам правила, ну і ось такий результат отримали вже за 10 днів. Тобто абсолютно всі листки, точки росту на даній шефлері активізувалися і підживлення було ефективне. До того ж, коріння на даній шефлері також ви бачите, що почало зростати знизу, тому що ми простимулювали у минулому відео, посилання на нього в описі до даного відео, саме нижню частину кореневої системи. При цьому жодних наслідків після використання органічних добрив, такі як то запах або, можливо, грибки, немає, тому що ми зробили все за правилами у минулому відео. І так, починаємо із першого питання. Яким чином виміряти 0,5 грами будь-якого добрива для тих, у кого небагато рослин, або вам потрібно локально підживити якісь конкретні рослини у випадку дефіцитів. Наприклад, у вас дефіцит калію. Нагадаю, хто не бачив попереднє відео, якщо дефіцит калію, то на листках буде такий некроз, тобто буде жовта частина, яка підсихає на всіх листках. Переважно це будуть старі листки, і це буде свідчити вам про те, що рослині не вистачає калію, тобто це краєвий опік. Якщо фосфору, то листя червонішатиме і коренева система буде пригнічена. В такому разі, на прикладі ось такого порошку, я роблю наступне.
0,5 грамів я можу використовувати для будь-якої рослини, якщо вам потрібно полити, наприклад, 500 мл води робочим розчином. Відповідно, у кожного вдома є ось такі таблетки. На прикладі цитрамон або іще багато такого ж самого розміру. Ось на прикладі цитрамону ви берете одну комірку після використання пігулок, і ось оця комірка буде у вас на прикладі сипучих добрив відповідати половині грама води, не половині грама, вибачте, добрив на ті ж самі 500 мл води. Ось таким чином вам не потрібно взагалі нічого додаткового брати, спеціальних мірок. Ось такий спосіб вимірювання працює абсолютно надійно, і ви можете використовувати їх на всіх гранульованих сипучих добривах. Тому нічого не потрібно брати додатково. Також у попередніх відео було питання, а звідки я беру ось такі мірки? Ну, відповідь дуже проста. Якщо ви або хтось із ваших знайомих займається спортом, є ось такі протеїни, і в протеїнах або у пральних порошках є ось такі мірки. Тобто я їх взагалі не купую і просто використовую ті, що в мене лишаються після використання харчування для спорту або тих же самих пральних порошків, також там таке ж саме буває. І так, перше питання розглянули, тобто пів грама будь-якого добрива, на прикладі цитрамону, буде відповідати одній камірці після використання пігулок. Ну, ось такий у мене спосіб є, працює взагалі без проблем. Друге питання. Стосовно концентратів. Ось у мене є 10-літрові бутилки води. Рослин у мене дуже багато, тому я не витрачаю час на те, щоб кожного разу готувати добрива. Я заповнюю концентратом всі бутилки, які у мене є, всі пляшки. І далі я використовую лише частину із них. І тут переходимо до питання, чи можна зберігати готові розчини. Якщо, друзі, ви використовуєте 1 грам на 1 літр води, тобто ви просто взяли і приготували робочий розчин безпосередньо для поливу, зберігати його не можна. Чому не можна? Тому що ось в цій воді, якби це була вже готова поливна вода, дуже швидко розмножаться бактерії та грибки, ну і відповідно користі з такої води не буде поливної. Там уже добрив не залишиться фактично, а будуть навпаки якісь інші Можливо, навіть і патогени. Що можна в такому випадку робити? В такому випадку я роблю завжди концентрати. Тобто, будь ласка, пам'ятайте, якщо ви робите, наприклад, концентрат, концентрат означає, що ви маєте брати більше, ніж 5 грам на 1 літр води. Тобто це буде концентрат. Це те ж саме, що ви б брали, наприклад, цукор і робили цукровий сироп дуже високої концентрації. Він працює як консервант, так само, як і сіль. Відповідно, якщо ви берете концентрацію 5 грам на 1 літр води і більше будь-якого добрива, ви отримаєте консервант. І також у коментарях писали доволі справедливо, що добрива високій концентрації можуть вбивати мікоризу. Так, можуть, тому що вони на неї впливають як консервант. Тому більше ніж 5 грам на літр води, як я використовую у своєму випадку, можна. І тоді ви можете зберігати добрива дуже довго. Якщо менше, використовуємо в той же самий день або на наступний день. Які добрива взагалі не можна використовувати для приготування концентратів взагалі в будь-якій дозі? Тобто, якщо ви можете хоч і все упакування у 10-кратній дозі вибрати у воду, додати у воду, і все одно такий розчин зіпсується. Лише два препарати не можна використовувати: бурштинову кислоту, тому що вона в будь-якому разі перетвориться мікроорганізмами у такий слиз. Тобто ви отримаєте взагалі просто нефункціональний розчин, там будуть лише якісь грибки і буде пліснява. Навіть якщо ви використовуєте високу концентрацію. Янтарну кислоту взагалі ніколи не готуйте завчасно. І друге, що не можна використовувати, не можна використовувати будь-які органічні добрива. Тобто, ось на прикладі цієї шефлери ми у минулому відео пролили водою після варки моркви. Це дуже корисне добриво і ефект, ось ви вже бачите, який за 10 днів. Ось такі добрива після варки картоплі, будь-яких овочів, того ж самого там рису, якщо у вас є надлишки якоїсь води, якщо ви промили рис, теж можна використовувати таку воду із крохмалем. Ось такі розчини взагалі зберігати не можна. Вони дуже швидко стимулюватимуть мікрофлору, і в будь-якому разі ви отримаєте, ну, не те, що і вам потрібно, і те, що потрібно і рослині. Влітку можна використовувати такі розчини, аби ви, наприклад, стимулювали бродіння У якихось компостних ямах можете це використовувати, але безпосередньо для поливу не можна. Тому резюме: дві речі: бурштинова кислота раз, і всі органічні розчини після варки овочів, дріжджі те ж саме туди відносяться, не можна використовувати взагалі. Мінеральні до 5 грам не можна зберігати на 1 літр води. Після 5 грам спокійно можете зберігати декілька місяців, такі розчини зберігаються, головне не тримати їх на світлі. Тобто ось оці всі свої ємності, контейнери я зберігаю в окремому приміщенні, і там не потрапляє сонце, вони там взагалі нікому не заважають, і я не витрачаю час на приготування наступних добрив, просто беру концентрацію лише 10% від того об'єму, який у мене в даних пляшках. Третє питання: чи можна поливати добривами рослини, які зів'яли? Відразу вам поясню і скажу, що можна і потрібно. Чому потрібно це робити? У своєму попередньому відео із дефіцитом цинку і з іншими дефіцитами я вам пояснював, що якщо пролити рослини просто, які зневоднені дистильованою або чистою водою, у рослин буде набряк, тобто едема. А будуть такі пухирці на листках, і на зворотньому боці будуть коричневі плями, наче такі, як пухлини. Тобто хтось думає, що це шкідники, хтось думає, що це хвороба, але насправді це едема, тобто набряк. Вода дуже швидко надходить у клітини, і вони від того, що ви часто не підживлюєте кальцієм, не даєте кальцієву селітру, клітини слабкі і мембрани не витримують цієї води, тобто вони руйнуються. Для того, аби цього не відбувалося, я проливаю свої рослини, ті, які зневоднені, і це особливо стосується зневоднених рослин, я проливаю завжди водою, які містять якісь добрива, тобто ніколи не пустою водою. Вода завжди містить якесь живлення в такому разі. Відповідно, в моєму випадку 1 грам на 1 літр води, при тому, що вода у мене фільтрована і добрива концентровані, розчинюються вони швидко, розчинюю я їх дещо завчасно. У мене ppm 405. ppm до 500 спокійно можете проливати. Тобто 1 грам на 1 літр води, і ваші рослини, по-перше, ніколи не матимуть набряку, тому що сольовий розчин надходить у клітини поступово, не так швидко, якби надходила просто дистильована вода. Якщо рослина зневоднена, вона в першу чергу голодує, вона в першу чергу не їсть, тому що пити, ну, наприклад, вона би могла там через продихи, якщо б був би якийсь туман, це також один із спосіб живлення рослин, тобто надходження вологи до них, до листків. Але якщо субстрат сухий, ті кислоти, які виділяє рослина, вона не може використати, тому що води немає. І те живлення, яке є в субстраті, взагалі недоступне для рослин. Тому таким способом, що я проливаю відразу не пустою водою, а водою, яка містить живлення, я відразу вирішую проблеми з дефіцитами, тому що після того, як рослини пересохли, як правило, вони дуже часто жовтіють або листя псується, покриваються якимись плямами. Ну, все через те, що рослина в першу чергу у сухому субстраті не їсть, а не п'є. Вона в першу чергу голодує, а не страждає від дефіциту води. Тому що води, ну, в принципі, достатньо для того, щоб підтримувати якийсь мінімальний тургор. А от якщо немає взагалі води, всі поживні речовини просто зберігаються. І це так само, як ви мали би холодильник, у вас би там було багато їжі в холодильнику, але відкрити ви його не можете. Бачити їжу з'їсти не можете. Ну, ось це те ж саме відбувається, власне, із рослиною. Тому 1 грам на 1 літр води можна і потрібно використовувати. А стосовно органічних добрив, те ж саме можна використовувати. Якщо хтось не використовує мінеральні добрива, будь ласка, використовуйте органічні. І нагадую для тих, хто не бачив відео із даною шефлерою, яка вже за 10 днів дала ось такий приріст. Що стосується органічних добрив, будь ласка, ніколи не вносьте органічні добрива, особливо взимку, шляхом верхнього поливу. Нагадую, для тих, хто не бачив попереднє відео, завжди у піддон. Будь-які розчини після варки овочів я використовую 10% від об'єму субстрата і використовую лише знизу. Таким чином немає грибків, і ваші рослини дуже будуть вам вдячні після такого способу внесення добрив.